Всім привіт! Моя голова лиса, бо я нею багато думаю, а борода синя, бо це по-революційному і зовсім не схоже на Фіделя. Хоча в кадрі цього не видно, бо в кадрі дорога нашої поїздки додому із Берклі. Але повірте на слово, що воно так. Сьогоднішня історія, вона розказана хлопцем, який успішно, правда, з другого разу вийшов в П М Р, а потім в Молдову. Успіх успішний тим, що налагоджена схема виходу, щоб не зустрічатися із ПМРівцями, а відразу здаватися молдаванам. Для цього на молдавському боці зустрічає машина таксі, яка там за кілька сотень доларів довозить до, до місць, де треба здатися молдаванам. І також є такий самий таксист на українському боці, який значно дешевший, але теж доводить, довозить до точки старту. Відстань займає сорок кілометрів. Її е, приємним бонусом є також, що там, е, якщо для тих, котрі не встигають дійти це за одну ніч, е, для них є, е, є місце схову. Там є особа на українському боці, яка їх за, теж за певну суму грошей прихищує, дає прихисток у себе, для того, щоб вони не попалися нехорошим людям, які в даний момент вирішили, що вони захищають Україну в альтернативний спосіб. У них там альтернативний паралельний всесвіт, і з цим щось треба робити. І зараз це як ніколи актуально, і з цим новим законом, який чоловіків вже абсолютно позбавляє прав, домашні тварини мають право більше, ніж чоловіки в Україні. І чоловікам щось з цим треба робити, але краще е, накивати звідси п'ятами, а потім розбиратися, що з цим робити далі. І в цьому е, хлопець може допомогти за певну суму грошей. Я залишу його телеграм, чи створю групу в телеграмі і залишу в прикріпленому коментарі чи в описі до відео. Можна буде з ним зв'язатися і проконсультуватися додатково. В аудіо йдеться там про два літра води, ну, що, як на мене, на сорок кілометрів це дуже мало. Я б, я би взяв більше. Але якщо йти в дощ, так як він йшов з мокрими ногами, то через шкіру тіла можна полегшити цю водну проблему. І е, коли на вулиці не, не тепло, то також не, не так хочеться пити.
Але із потеплінням це буде робити складніше. Тому ось такий іще момент, на який я звернув увагу. Ну що ж, далі він сам це все розкаже. Слухайте, слухайте вже його.
Всім привіт! Хочу розказати свою історію вдалого виходу за кордон через Молдову, як взагалі рішився переходити кордон і з якими трудностями столкнувся. Почнемо з того, що, що я перестав дивитись українські новості, і в мене почала вирісовуватись своя картинка. Я бачив це зовсім життя в Україні зовсім по-іншому. І потихеньку в мене появлялася мисль якось отсюда валити. Спочатку думав, що це взагалі нереально звалити отсюда. Думав, що я до війни отсюда не виїхав, поки не знав від знакомого, в якого є там знайомі і які вийшли. І це мені якби натолкнуло на те, що все-таки люди якось проходять, що можна якось попробувати придумати. Думав я більше року, до тих пір, поки не вступив новий закон про мобілізацію. Так или иначе, появився в мене маршрут, я зрозумів, що тягнути більше немає куди і треба якось вже двигатись. По снаряженню, що я брав з собою. Взяв кросовки на гортексі, в чому я дуже помилився. Одежка була вся чорна, куртка була трекінгова, водонепронікаема, в портфель положив два літра води, протеїнових батончиків, типу такого трохи поїсти, декілька змінних носків, футболку, компас, павербанк, купив пончо собі, антитепловізор. В телефоні було дві сім-карти, одна lifecell, одна Kyivstar, спеціально поповнив счет там з лишнім, щоб якщо що перейду, щоб роумінгу було якось зв'язатись, зайти в інтернет. Купив ще собі бахіли, там щось не пам'ятаю, за двісті гривень на всякий случай. І рюкзак в мене десь вийшов около семи кілограм. Перший маршрут в мене по розчотам був десь около двадцяти кілометрів. І поначалу трохи очкував, що там, якщо що, зловлять, поб'ють, там ще щось, там відправлять на війну. В общем, купляю я білети, собрався, купляю білети, газую. Приїжджаю в определений населений пункт десь за кілометрів п'ятдесят від границі. Виходжу і думаю, що це мені робити. Бачу, якісь місні стоять. Підходжу до місних, так і так, вступаю з ними в контакт. Кажу, треба машина, щоб ви мене відвезли там в определенне місце. Е, чувак зразу відказується за любі бабки їхати полями. Каже, хочете, я по трасі буду вести. Я кажу, давай. Сідаємо в машину, починаємо їхати. І на дорозі там е, появився мобільний блокпост. Він стопає нас. Чувака пограничник перевіряє, водителя перевіряє документи. Ну, він місний, в нього все нормально. Каже мої документи. Показує свої документи. Він лип бачить, що прописка не та. І як зараз пам'ятаю, каже, ну все, дружок, давай вилазь.
Зарані був придумав собі легенду, що я їду туди в сторону границі. Розказав йому її. Він каже, ну так. Зробив там ще пару телефонних дзвонків і каже, ну так, зараз до тебе під'їдуть люди, то дадуть тобі пару вопросів, вони типу шарять в цьому. Якщо да, ми тебе відпускаємо, ти їдеш далі. Якщо ні, ми тебе починаємо оформляти. В общем, садять вони мене в машину і везуть це у свого мобільного блокпоста е, до главного блокпоста. Там під'їжджають ці два типа, починають мені задавати вопроси. Я відповідаю їм по своїй зарані задуманій легенді, що я їду в сторону границі. Беруть, перевіряють, в общем, мій телефон, кажуть, та диви, в тебе все тут почистено, там, та з тобою вже все понятно, давай розказуй. Я все одно відповідаю, типа, зайнят, та ні, типа, мужики, я там їду там по своїм ділам, то так, то так, то. І один, коротше, цей погранець, який мене допрашував, каже, о, диви, ось полковник де. Підходить до мене полковник, е- здоровкається зі мною. І так спокійно, типа, нормальний мужик каже, давай, або, типа, ти все розказуєш, або ми тебе зараз, типа, нахуй на фронт відправляємо. Ну, я починаю там, типа, признаватись. Кажу, що да, хотів звалити, там, надивився ролики всяких в Ютубі. Думав, що вийде перейти. Посадили машину, повезли мене вже на свою базу, типа, главну, почали, продовжували там допрос. Питали, хто, платив, не платив, куди мав йти, розказуй. У мене на телефоні нічого не було, я зарані почистив, вивчив на пам'ять і почистив телефон. Питали розстояння маршруту, яке, е, чи він буде в тебе проходити посадками, чи будеш перепливати річку там і так далі. Предлагали підписати контракт. В общем, випитували, випитували мене десь, не знаю, пару часов. Там содержимое карманів, рюкзак перевіряли, брали на понт, типа, давай розказуй, ми вже все побачили пончо в мене, каже, давай кажи, ми вже знаємо це, типа, яке води, типа. Казали, там форму на нього треба надіти і так далі. Ну, в принципі, прикордонники поводили, поводили себе нормально, ніхто не бив, там не кричав. Склали там якісь бумаги на мене, написав їм якусь об'яснительну, там якийсь протокол склали, виписали мені штраф, я не знаю, там тисяч, наверно, вісім чи скільки, стаття двісті чотири. Ну, штраф я цей так і не заплатив, я просто тиждень посидів вдома і потім е- придумав, як обійти цей блокпост, і все. І вийшов. Потім після допросу завезли мене в воєнком. В воєнкомі, в принципі, ті самі були питання, що не служимо, так далі. А ще такий момент був, що розказували мені погранці, що там взагалі ніяк не пройти, що там болота, що там міни, що там вам дадуть автомат, підете воювати проти України, що там холми, що там болото, застрянете, ніхто вас не знайде, що там Б П Л А літають, дрони, там тепловізори, там весь сектор контролюється, типу, і так далі.
В общем, виписав о, цей воєнком мені повістку, я при ньому прям взяв, зім'яв її, вийшов. Посадили мене, в общем, на таксу, я поїхав на вокзал, взяв білет собі додому і поки чекав, я біля вокзалу стою. Підбігає два типа в гражданській формі, ка- кажуть, типа, прикордонна служба. Провірили мене, типа, побачили, що мене вже зловили. Позже там якісь моралі мені почали е, читати, що я там не воюю, що я там сикун, що там пацани по дев'ятнадцять років воюють. Я, типа, сказав, ну, типа, мені, ну, не, не так прямо лінійно, ну, типа, так. В общем, приїхав я додому, посидів пару тижнів. Штраф той, кстати, той, який мені виписали, його так і не платив. В общем, мене взяв такий азарт вже другий раз, що я думав, все, тепер по-любому треба пройти. Я вже нічого не боявся, нічого не хотів, мені вже просто було такий азарт, був просто хотів перейти і все. В общем, виїжджаю я вже так само, тільки тепер в чому проблема була, що мені треба йти не двадцять кілометрів, а обійти той блокпост, і це виходить сорок кілометрів. В общем, я действую по тій самій схемі, приїжджаю туди-то, туди-то, там роблю там то пересадку, доїжджаю до определенного места, виходжу і починаю йти пішочком. Починаю йти пішочком, через десять минут розумію, що я вже... Плюс починається в то время, як я починаю йти, починається лівень нормальний такий. І через півчаса я розумію, що ті кросовки на гортексі, вони вже в мене повністю мокрі. Що тут моя була оця і ошибка. Через час я вже набрав темп і вже просто прямо. Всю дорогу в мене був інтернет, Київстар, кстати, погано ловив. У мене була друга сімка лайфселовська, там нормально інтернет ловив, я ну, на цьому інтернеті сидів. джі пі ес-навігатор робота в мене, я орієнтувався по ньому. Зразу кажу, було важко, дуже важко. Плюс того, що в мене там було болото, роса, дощ і все вместе. Потім наступає ніч, я вже йду вночі, нічого не бачу. І орієнтіром в мене були посадки. Типа я відкриваю карту, теж така ніч була, я засовую телефон типа, під куртку, заглядаю туди, ну, щоб світло не світило, не було видно. Навожу навігатор в определену сторону, яку мені треба йти. Е, Просто йду прямо в ту сторону, зустрічаю посадку. І далі від тої посадки опять включаю навігатор, дивлюсь, як мені далі йти. По деяким посадкам, ті, що прям такі здорові, там постійно лазять прикордонники, мені приходилось їх обходити. Місцевість трохи там була холмиста, в деяких містах там якісь ростуть кущі, якісь колючки, непонятні що. То було таке, що десь участок метрів сто мені приходилось проходити, не знаю, десь там по півчаса, Тобто займало трохи мене часу. Посадками йти взагалі не варіант. Е, Ті лісопосадки, вони так дуже густо засаджені якимось колючками, кущами, вони типа дуже жорсткі, там плюс прикордонники е, так спилюють дерева, щоб перегородити тобі путь. І мені приходилось просто включати карту і на картах дивитись, як це не пролазити крізь посадку, тому що ще громко, коли пролазиш е, через ню. А шукати якісь міста, десь якісь пройоми, пространства, щоб е, просто перейти. То, що ніч, це ще теж якби плюс, але мінус в тому, що ти йдеш, нічого не бачиш, що ти на два метри вперед не бачиш. Ти йдеш і дивишся, наче, начебто там яма. Підходиш ближче, там ями немає. І так само наоборот. Наче ями немає, а підходиш ближче, і там вже якийсь невеличкий обрив, типа, чи ще щось. Поки йшов, десь вдалечині бачив, як їде якась машина, там вже було темно, світяться, світяться фари, і я вже там думав, чи мене по тепловізору спалили, чи що. Думав, що вже їдуть за мною. Але ну, за мною ніхто не приїхав, то я так поняв, просто або прикордонники, може, навіть їздили, або просто хтось із місних. Ну, такі мислі, що мене спалили, не знаю, посіщали раз, напевно, тридцять. В общем, я йду, йду. Десь приходилось трохи залягати, бо якась машина їхала. Десь приходилось трошки пробігтися. Болото йшло, налипало, я просто кожну минуту брав руками ці куски болота з кросовок від цейкував і просто йшов далі. Ноги ставали мокрі, мокрі, і тут я сповнив про свої бахіли. Надіваю поверх цих кросовок свої бахіли. Ну, вони протримали з мене десь, не знаю, на ногах години три і потім порвалися. На середині маршруту я вже, в мене все, вже починала така дезмораль трохи, я вже втомився. То помню, то помню так втомився, що заліг у якусь посадку, як три сигарети підряд скурив, ти що. <laughs> Я вже думав на тій землі лягти та там і заснути, але потім подумав, типа, ні, давай, треба далі, типа. В общем, так ішов, по дорозі бувало, е- трохи їв. Кожні десь півгодини желательно це пити воду, десь один-два глотка, що, щоб хватило. Тому що буває таке, що хочеш сильно пити і можеш взяти і півбутилки зараз дудлити, тобто треба розтягувати. А так я взяв дві літри і мені, в принципі, до самого кордону хватило. Е, помню, йшов, ноги вже чвакали, то я просто десь сів посеред поля в цьому болоті, зняв кросовки, зняв носки мокрі, викинув, надів сухі, начав йти, і вони в мене вже через десять хвилин теж були мокрі. В общем, доходжу я до кордону вже з П М Р. Там були якісь, не знаю, якісь дерева, хащі, кущі, я там заблудився на тій границі.
І, і плюс на самій границі в мене пропав інтернет, я не міг зорієнтуватись ніяк. Но перед тим, як заходити в ці хащі, я взяв, достав свій компас, е, цей, направив маршрут, типу, на компасі. І коли заблукав, спо- достав цей компас і по ньому вже трохи якби зорієнтувався і вийшов. Тому що коли переходив, теж було ніч, ніхрена не понімав, куди йти. Там, там ще в тих хащах пару раз е, впав, то якісь там обриви невеликі були десь по метру. І що пам'ятаю, що саме прям важче було, це на, с- на оцій границі. Там теж закидано все якимись патиками, гіляками, все, все в якихось хащах спеціально, щоб людина не могла пройти. І переходжу я границю, починаю, у мене орієнтір був теж там посадка. Йду до тої посадки, йду, йду, йду. Потім присідаю, коротше, е, достаю о, опять Google карти, там же G P S заработав. І бачу, що я вже <laughs> опять е, до сторону границі української дійшов. Я бігом розвертаюсь в противоположну сторону і починаю бігом, бігом йти в сторону П М Р, туди, куди мені вже треба. Е, Йшов я приблизительно десь, не знаю, годин десять. Як перейшов кордон в П М Р, е, пішов просто в ближайшу хату, попросив води. Вийшов якийсь дядько, показав мені дорогу, як далі добратися на наступний населений пункт. Ну, тому що перший населений пункт там просто десь десять хат і все. А слідуючий населений пункт це вже типа як, ну, городок, можна сказати. Я був весь мокрий, е, дійшов до того населеного пункту, е, але, ну, якби не заходив в нього, там були якісь лісопосадки, якісь кущі, я там знайшов якісь дрова, розпалив костер, у мене якраз була пачка сірників, бо був весь мокрий, трохи підсушився, покимарив трохи і вже днем почав рішати, як буду далі з П М Р вибиратись в Молдову. І, в общем, я днем просто пішов до Дністра туди, в сторону границі П М Р Молдова, переплив, переплив річку і все. Дійшов пішки до автовокзалу, приїхав в Кишиньов, все, почав тут оформлення. Так що, пацани, хто хоче, хто не хоче, пробуйте, у вас все вийде. Багатьох людей це виходить. Тут зараз всенька Молдова заселена просто українцями. На кордоні, кстати, ніяких заборів, ніяких колючок, нічого такого не було. То, що вони там пугають, розказують, що в них все контролюється, це все там просто кордон, як проходний двор в них. Т С Н, новості, це все, все просто пропаганда. Всім удачі!
Така цікава історія. Матюки я там запікав, бо слухає мама.
А, також е, згадав, що треба було додати. Він каже, що він вивів так, в такий спосіб вже десяток людей, і е, він пропонує це зробити за відносно невеликі гроші, там в рази менше, ніж це роблять інші. І в якості гаранта він хоче задіяти також мене, якщо це комусь буде потрібно, так як там він пропонує платити гроші мені, а я буду перераховувати вже йому в моменті, коли воно увінчається успіхом. Ось так. Я на цьому заробляти не планую. Якщо, може, комусь для цього, для когось може це бути якимось вирішальним моментом, тому, ну що ж, часи важкі настали, доводиться ризикувати. Так що всім успіху, може, може більша кількість людей побачить іншу частину світу, не тільки Україну, не будуть жити так, як, як також поляки на окремому глобусі. Тому що за межами України є величезний світ, і навіть якщо би тут не було війни, все одно треба було би кивати п'ятами з України. Зараз така можливість, нарешті українців приймають всі по всій планеті, можна вибрати собі місце для проживання. І це така можливість раз на все життя, хоча така сумна. Так що рекомендую, можливо, хтось здогадається, як це зробити самому, а, а можливо, хтось і комусь буде простіше заплатити, тому що людям, звичайно, легко, легше психологічно перекласти на когось відповідальність чи розділити з кимось відповідальність. І тоді вони, їм легше наважитись на той перший крок. Хоча, знову ж таки, всю роботу доведеться зробити самому, тому що їхати, йти треба самому, ніхто на руках нести не буде. Це, мабуть, та ціна, яка мусить бути сплачена. Ну що ж, успіху!